Є в нас отака от е, задня передача фурнітури Рото. Ось так. Це верхня частина, а це нижня частина. Тобто це від кута вікна, де петля, отак під'єднується, і в цьому місці є прижим. Е, Це я зняв з того вікна, яке я ремонтував, яке вирвало фурнітуру. Значить, що у нас виходить? Нам треба підібрати таку саму штангу, тільки щоб ця цапфа була або вище, або нижче. Того що пластик в місці зажима, я його приклеїв зараз на клей спеціальний суперклей, він тримається. Але коли ця цапфа буде складати нагрузочку туди, той пластик знову лопне. І наша задача підібрати штангу від фурнітури рота, рото або довшу, або коротшу, щоб цей цапфа ця була або трошки вище, або трошки нижче. Тоді якби механізм буде спрацьовувати і буде задній притиск працювати.